Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про запеклу боротьбу за Лігу конференцій, матчі життя в УПЛ та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я частіше публікую новини про український футбол, та зараз у мене там з'являються цікаві інсайди, тому раджу вам підписатись. Посилання залишу у закріпленому коментарі. Почну я з матчу, який відбувся у суботу, де Динамо перемогло Кривбас з рахунком 3-1. Цей матч вирішили окремо грати у суботу, тому що для обох команд вже все вирішено, Кривбас вже не підніметься, не підвищиться, і так само Динамо. А тому і вийшла ще така цікава гра, тому що на обох команд не лежав тягар на плечах, щоб думати про якийсь результат. Команда намагалася грати у цікавий футбол. Але не дивлячись на те, що цей поєдинок можна було б назвати фактично товариським, тому що він нічого не вирішував, команди все одно намагалися перемогти один одного. І десь до 20-ї хвилини було настільки багато моментів, що рахунок міг би бути не 2-1 на користь Динамо, а й всі 5-3. Юрій Вернидуб на післяматчевій прес-конференції був незадоволений суддівством, а саме пенальті, який призначили на перших хвилинах, але, як на мене, там було все чесно, тому що Ярмоленко перебував у штрафному майданчику, ну а поштовх був реальним. Але є зауваження і до головного тренера Кривбасу, а саме до оборони команди, яка в цьому матчі проти Динамо дуже багато настворювала помилок, і коли забивав Шапаренко, то він проходив як це прохідний двір. До речі, що стосується захисту Кривбасу, то, можливо, вони вже готуються грати без Данила Безкоровайного, який в цьому матчі не грав, бо за повідомленням телеграм-каналу «Футбол з вертольоту» він перейде до Житомирського Полісся, і команда Буткевича за це заплатить трохи більше 1 мільйона євро. Можливо, багато фанатів Кривбасу побачать у цьому зраду, що їхній клуб після того, як посів третє місце та буде грати у Лізі Європи, продає свого ключового гравця. Але насправді немає ніякої зради, тому що усі гравці, які там можуть пройти в інший клуб, я думаю, що криворізька команда з легкістю знайде їм заміну, і тому вони вже й готуються до цього, де там грає Сантіні. До того ж, я не бачу у Безкоровайному якогось топ-гравця, без якого просто неможливо жити. Ну а якщо подивитися на ту суму, за яку він буде переходити до Полісся, то це каже про те, що це просто непоганий гравець, який постійно грає за клуб, який посідає третє місце, а тому і вийшло отримати таку непогану суму.
В цьому плані Кривбас робить все правильно, тому що цей гравець зараз як гарячий пиріжок, ну а Полісся купляє гравців, які блищать, тому що вони мають серйозні амбіції і будуть купляти будь-яких гравців, щоб підвищити свої результати. Але ще один поєдинок, який відбувся окремо від інших поєдинків, це ЛНЗ «Зоря», де черкаська команда перемогла з рахунком 2-1. Цей поєдинок також нічого не змінював, тому що команди знаходяться у середині таблиці і, звичайно, їх змістили, щоб зменшити навантаження на телетрансляції. Однак все одно гра вийшла цікавою, тому що обидві команди амбіційні, тому що Заря грала в Єврокубках в цьому сезоні, ЛНЗ мріє грати там, можливо, вони мріють про те, щоб посісти в наступному сезоні у топ-4. І зараз, якщо дивитися на те, як вони грають, то чому б ні? Вони непогано грають у швидких контратаках, вони показували це у матчі з Шахтарем, вони показували це в минулому матчі і зараз. Но якщо в загальному плані якомусь дивитися на цей клуб, то клуб розвиває інфраструктуру, а саме академію, базу для клубу, ну і, звичайно, підписує нових гравців. Ну а цей поєдинок і те, як ЛНЗ вирвав перемогу на останніх хвилинах, каже про те, що вони все більше і більше вміють здобувати ось такі потрібні три очки. Так, звичайно, зараз це нічого не вирішує, тому що сезон для них, для турнірної таблиці завершений. Але якщо дивитися на минулі матчі, то вони також постійно грають все стабільніше. Що стосується Зорі, то, звичайно, ми всі розуміємо, що влітку на них чекатиме перебудування, тому що Арсеній Батагов може перейти за кордон, а саме в Red Bull Зальцбург, ну а також клуб може залишити Едуардо Гереро. Також, окрім того, що Зоря може отримати за цих гравців гроші, вони також отримують 2-3 мільйони євро бонусами за Луніна. Про це повідомляє Тато Таке. Тобто, якщо отримають по 3 мільйони за Батагова та Гереро, а також 3 мільйони за Луніна, у підсумку вони матимуть 9 мільйонів євро. А це дуже серйозна сума, на яку можна і просто сезон пожити, і непогано закупитися. Тому подивимось, як вони проведуть трансферну кампанію цього літа, і, можливо, в них вийде якось викарабкатися та повернутися до боротьби за топ-4. Ну а на стадіоні «Лівий берег» відбулося просто неймовірне протистояння між «Металістом 1925» та «Полісся», де матч завершився з рахунком 3-3. Для обох команд цей матч був дуже надважливим, тому що всі ми знаємо амбіції обох клубів. Як Буткевич витрачає гроші на своє Полісся, як вони планують грати у Єврокубках. Ну а президент «Металіста 1925» Сергій Носов також має серйозні амбіції, однак клуб бореться за виживання.
Ну а тому не дивно, що цей поєдинок відбувався дуже жваво, харків'яни швидко відкрили рахунок, це забив Гармаш, однак і швидко пропустили. Оборона харків'ян в цьому поєдинку була дуже ненадійна, було багато провалів і в центрі оборони, і в центрі півзахисту. Дуже не вистачало Безуглого, але він сам винен, тому що він в минулому турі зіграв дуже жорстко в матчі проти Чорноморця. А тому Полісся швидко відігралося та вийшло вперед, і особливо варто відмітити гол Дениса Ндукви, який забив дебютний гол в УПЛ та за Полісся. І є такий цікавий факт, що в цьому сезоні він забивав в різних лігах, тобто в другій лізі і в прем'єр-лізі. Також варто відзначити, що Ндукве не показував, що він там типу не святкує гол проти Металіста 1925, за який раніше грав та виховувався там, а спокійно радувався з іншими одноклубниками. Напевно, не все було ідеально, коли він там грав. І якщо у харків'ян були проблеми в півзахисті, в обороні, то на воротарській позиції було все ідеально, і якби не Олег Мозіль, то у першому таймі рахунок був би десь 5-1. І так само це стосується і другого тайму, де Полісся настворювало багато моментів. Більшість тайму був, можливо, і паритет між командами, однак на останніх хвилинах харків'яни зробили неймовірне, а саме Арі Моура, який забив два голи та зрівняв рахунок. І ця нічия була дуже важливою для харків'ян у багатьох сенсах. По-перше, потрібно ж якось боротися, і кожен бал зараз дуже важливий. Звичайно, багато чого залежало від Вересу, який зіграв у нічию з Олександрією, бо якщо б рівняни виграли, то Металіст би вже точно б перейшов би до першої ліги. А так є шанс, що в останньому турі, якщо вони у них виграють, і якщо Минай також не набере очки, то вони гратимуть у стиках і матимуть ще один шанс, щоб залишитись в УПЛ. Однак у харків'ян не найкраща ситуація, тому що треба, щоб було виконано декілька умов. По-перше, треба вигравати у Вересу, це головне, і без цього вже ніяк вони не покращать своє становище. Ну, а по-друге, треба, щоб Минай не набрав жодного балу у матчі з Кривбасом. Звичайно, тут ймовірність непогана, тому що підопічні Юрія Вернидуба захочуть в останньому турі перед вболівальниками виграти, однак всі ми знаємо, як зараз грає Минай і як він може здивувати будь-якого суперника. До речі, нагадаю, якщо Минай зіграє у нічию з Кривбасом, а Металіст 1925 виграє, то у них буде однакова кількість очок. Але через те, що Минай в особистих зустрічах має кращу різницю забитих голів, то вони у такому випадку будуть вищими. Ось у центральному матчі туру Дніпро-1 та Шахтар зіграли 1-1. Насправді цей матч виглядав так, що Дніпро-1 хотів перемогти у цьому поєдинку, але просто не міг, з огляду на те, що як вони грають в останній час. Ну а Шахтар, який випустив напіврезерв, гравці могли перемогти, але не хотіли, тому що немає ніякого жодного турнірного завдання.
До того ж, для гравців, які мали мало практики в цьому сезоні, ці матчі наприкінці сезону майже нічого не вирішують. Так, дійсно, вони отримують якусь практику, але все одно, щоб постійно грати в основі, їм прийдеться влітку знову про це доводити, щоб тренер це побачив, і вже з початку сезону вони грали в основі. Це корисно для молодих гравців. Наприклад, в цьому поєдинку вийшов Денис Твардовський, і, до речі, варто відзначити, що вийшов не Артур Рудько, якого брали колись на заміну для Різника, а вийшов саме молодий гравець. Це знову каже про те, що вони не задоволені Рудько, і тому і не дивно, що Шахтар влітку підпише Фісюна з Колосу. Однак, незважаючи на те, що вони не змогли втримати перемогу в цьому поєдинку, Дніпро-1 має дуже непогану ситуацію у турнірній таблиці і має дуже високі шанси, щоб посісти, щоб грати в лізі конференцій. Тому що ситуація наразі така. У Дніпра-1 та Руху по 49 балів, у Полісся 47. Але найголовніше те, що дніпряни гратимуть проти Чорноморця, Рух гратиме проти Динамо, ну а Полісся проти Шахтаря. Тобто, щоб Дніпро-1 опустився на шосту сходинку, потрібно, щоб виконалося дуже три важкі умови. Щоб Дніпро-1 програв, Рух зіграв у нічию з Динамо, но Полісся виграла у Шахтаря. Ну, якщо підопічні Юрія Максимова в останньому турі зіграють у нічию з одеситами, то вони вже 100% у лізі конференцій. Однак Юрій Максимов на прес-конференції підтвердив багато чуток в ЗМІ, не конкретно про якогось гравця, а в цілому, сказавши про те, що 70% гравців підписали попередні контракти з іншими клубами. Це, можливо, Волинець в Карпати, про це я повідомляв, Когут та Горбунов у Буковину, Бабенко та Філіпов у Чорноморець, це повідомляв fkdnipro.com. Мельниченко підписав попередній контракт з Карпатами, про це я також повідомив. Також треба розуміти, що головні активи, такі як Піхальонок, Гуцуляк та Рубчинський, також залишать клуб, тому що вони за них можуть отримати серйозні кошти. Ну і також завершиться оренда у Очередька, а тому у підсумку маємо 10 гравців, про яких багато кажуть у ЗМІ. І в цій ситуації прикро те, що нашу країну у Єврокубках буде представляти команда, яка знаходиться у напіврозваленому стані. А ось львівський Рух вдома впевнено переграв Чорноморець з рахунком 2-0. Те, як грає одеська команда у другій половині сезону, це просто жах. Так, вони все одно намагаються грати у цікавий комбінаційний футбол, і це видно, як їм ставить гру Григорчук, але все одно виникає дуже багато помилок, і у більшості випадків вони дуже дитячі. Особливо це стосується другого пропущеного голу проти Руху.
Команді просто не вистачає стабільності, вони можуть видати цікаву гру, а можуть видати наджахливу. Тому не зрозуміло, що не вистачає команді, щоб була ось ця стабільність. Ну а що стосується львівської команди, то їхню перемогу взагалі можна назвати на класі. Подивіться на перший гол красивий Квасниці, ну а другий гол, впевнено скористалися помилкою суперника. І хто б міг подумати, що на початку сезону Рух буде перемагати Чорноморець на класі. Що стосується Руху та Єврокубків, то в них також багато шансів, щоб туди потрапити. Їм потрібно зіграти у нічию з Динамо, і Полісся їх точно не зможе обігнати, тому що вони краще зіграли у матчі проти Полісся, виграли та зіграли у нічию. Ну і звичайно, навіть якщо вони не зіграють у нічию з Динамо, Поліссю все одно треба перемагати у Шахтаря, а це буде дуже непросто. А ось у Полтаві Ворскла впевнено перемогла Оболонь з рахунком 3-1. Не дивлячись на те, що у підопічних Сергія Долганського немає вже ніяких завдань у чемпіонаті, вони все одно провели непоганий поєдинок. Можливо, це тому, що їм щось не вдалося у Кубку України, а тому вони непогано зіграли так проти київської команди. Важко що сказати по цьому поєдинку, крім того, що цей поєдинок був дуже схожий на те, як команди грали і в першому колі, і в Кубку України. Тобто Ворскла в цьому поєдинку повністю і впевнено перемогла своїх суперників. Що стосується Оболоні, то в них наразі непогана ситуація, щоб залишитися у зоні стикових матчів. Якщо вони програють, наприклад, Олександрії, то їм потрібно дивитися на Минай та Верес. Якщо переможе Минай, тоді вони їх обженуть, і Верес набере хоч якісь очки з Металістом 19-25, то тоді вони напряму вилетять. Але зрозуміло, що шанси, що Минай виграє у Кривбасу, невеликі. Рівненський Верес та Олександрія розіграли бойову нічию 2-2. Це був поєдинок, де у різні моменти обидві команди мали можливість перемагати свого суперника, тому що Олександрія забила першою після того, як вони реалізували свій пенальті. До речі, що стосується цього пенальті і наступного, то, як на мене, обидва були чистими. Після першого голу містян Верес дуже швидко оговтався, зрівняв рахунок та вийшов уперед, і обидва пропущені голи містян на совісті воротаря команди Микити Шевченка. Тому що, на мою думку, він якось неправильно обрав позицію, щоб відбивати цей м'яч. Після цього рівняни мали дуже багато ініціативи в цьому поєдинку, багато моментів, могли забивати і треті, і четверті голи, але цього вони не зробили і у підсумку пропустили. І якщо б вони перемогли у цьому поєдинку, то вже б у цьому турі відправили харків'ян до першої ліги. Але так у підсумку все буде вирішуватися в останньому турі між Вересом та харків'янами.
Ну і ще один неймовірний матч відбувся на Закарпатті, де Минай переміг Колос з рахунком 3-2. Насправді, якщо дивитися на матчі закарпатської команди цієї весни, то в цьому немає нічого дивного, тому що підопічні Любеновича постійно так роблять, вони постійно витягують гру просто з програних матчів, но в минулому турі взагалі вирвали перемогу на 99-й хвилині. Взагалі те, що робить Минай, це щось неймовірне. Вони зібрали команди взимку, прийшли гравці з області, з дублів клубів УПЛ, прийшов Вакула, якого майже усі клуби спасали, а зараз він тягне команду і допоміг в черговому матчі здобути дуже важливу перемогу. Взагалі у суспільстві багато негативу до цього клубу, особливо після того, як у клубі працював Севідов, але дивлячись на те, як грають підопічні Любеновича, та й те, як командою він керує, то, звичайно, до клубу є великі симпатії і хочеться, щоб ці хлопці залишились в УПЛ. Незважаючи на те, що вони багато очок взяли цієї весни, в них все одно важкі шанси, щоб залишитись в УПЛ, хоча б потрапити у стики, тому що навіть якщо вони виграють у Кривбасу, а це мало ймовірно і буде дуже важко, ще й у Кривому Розі, то треба сподіватися, щоб не виграв Верес та Оболонь. Тому що рівняни можуть спокійно виграти у харків'ян, ну а Оболонь також вдома обіграти Олександрію. До речі, напишіть в коментарях, хто вилетить напряму, а хто буде грати у стиках. Ну і, звичайно, швиденько поговоримо і про першу та другу ліги, тому що тут половина майже вирішилась. У чемпіонській лізі майже все вирішено, окрім першого місця. Там в останньому турі гратимуть Карпати та Інгулець, і якщо Інгулець виграє, то вони посядуть перше місце. Також у цьому турі вирішили, що Епіцентр посів четверте місце та буде грати у стиках плей-офф. Що стосується ліги вибування, то тут багато чого ще вирішувати, а саме хто точно залишиться в першій лізі, а хто буде грати стики проти команд з другої ліги. І в наступному турі Хуст гратиме проти Діназа, Металіст гратиме проти Чернігова, ну а Буковина гратиме проти Металурга Запорізького. І якщо харків'яни зіграють хоча б у нічию проти Чернігова, то в них є багато шансів точно залишитись в першій лізі. Тому що у такому разі їх Діназ точно не обжене, а якщо Діназ виграє, то вони обженуть Хуст. Ну а що стосується Металурга, то навряд чи вони виграють проти Буковини. Ну а що стосується другої ліги, то тут для деяких команд вже сезон завершений, тому що Звягель та Юкса зіграли всі свої матчі і в останньому турі вони пропускають гру. І Звягель вже точно буде грати стикові матчі проти команд першої ліги, ну а Юкса чекає, як саме зіграє Дружба в останньому матчі проти Скали. І підопічним Миколи Цимбала потрібно, щоб Дружба не виграла у Скали, і тоді вони точно посядуть перше місце, щоб вийти напряму до першої ліги. Або ж Дружба виграє та стане чемпіоном.
І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!